Значить, по яких критеріях обирав мій чоловік італієць собі дружину, тобто мене? Він настільки економний, що таке враження, що обирав собі дружину по моїй дитині. У мене вже був син, який родився п'ятого лютого. Значить, він обирав собі дружину по сину, в якого навіть день народження в один день з ним. Якось так. Ну, мені повезло. Коли вони поначалу починали шукати спільну мову, я казала, ви ж родились в один день, ви однакові, робіть, що хочете. Значить, а у мене день народження в один день, восьмого липня, з моїм свекром. Так що і тут ще зекономив. Ну, і на останок старша сестра мого чоловіка двадцять другого листопада в один день день народження з моєю мамою. Якось так. Значить, а четвертого лютого день народження у моєї свекрухи. Значить, четвертого лютого день народження у моєї свекрухи, а п'ятого лютого у мого чоловіка. Значить, приїде його сестра в неділю, привезе торт, де буде написано дві різних цифри, значить, за маму і за брата. І вони у мами будуть святкувати подвійне день народження. А, в нас нема де. Чоловік хату не добудовує. Саме більше бюрократія нас вдарила по побудові будинку. Ну, це таке. Це, напевно, моя карма. А, у нас місця нема. Чоловік каже, мене це влаштовує. Його родичі е, в нас, до нас не ходять, не обідають. Всі з'їжджаються до мами. А він каже, мені добре. Ну, таке враження, що він навіть ту хату не добудовує, щоб вони не ходили. То він їх любить, він їх дуже любить. А мої родичі, друзі за три дев'ять земель їдуть, і я знаходжу койку місто, і ми всі разом, і всі на купі. І взагалі дуже класно, коли хтось приїжджає в гості. Так що сьогодні є п'яте лютого. Вітаю з днем народження. Передаю привіт моєму сину, який в Україні, який перед повномасштабним вторгненням поїхав додому закінчити школу, отримав посвідчення водія, водія і попросився трохи побути в моєї сестри. І все, і побув. І він не може виїхати. Він там. Ну, він в надіжних руках з моєю сестричкою. Всіх люблю. І ви любіть усіх. І цінуйте теж усіх.